Всім привіт! Мене звати Наталія Журбіна і я допомагаю людям та коням знайти спільну мову. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео і підтримайте нас, будь ласка, своїми коментарями. Також натискайте на дзвоник для того, щоб не пропустити наступні відео. І е, питання буде зараз таке. Як ви поясните коневі, що таке приватна зона і чи використовуєте негативне підкріплення при порушенні? І взагалі е, на тему приватної зони. Дуже цікаве, дуже важливе запитання, тому що я вважаю, що приватний простір людини – це базова така основа, така базова цеглина в фундаменті відносин, відносин людини та коня. І як особисто я з цим працюю? По-перше, це не очевидно, але це важливо. Коли я на своїх семінарах та уроках запитую людини, з чого починається пояснення приватного простору людини коню, мені ще ніхто не відповів те, що починається він з того, що ви самі його усвідомлюєте. Я дуже часто стикаюся з тим, що люди, в принципі, не звертають уваги на те, чи знає кінь, що у людини є приватний простір. Людина починає щось з цим робити і обурюватися взагалі станом речей тільки тоді, коли кінь наступив, штовхнув, почухався об вас головою, навалився плечем, зніс задом. Ну, тобто якось просто вже фізично посунув людину. Іноді це буває не травматично, іноді це буває досить травматично. І тільки потім людина починає розуміти, що щось не так, і починає якось з конем вже намагатися вияснити, прояснити цю ситуацію, як же ж так сталося. А сталося це тому, що на попередніх етапах, при початку взаємодії, людина, в принципі, не розуміла, чи взагалі-то в неї є приватний простір. Тобто, поки її кінь не штовхав, не топтав, там, не головою не відкидав і плечем не навалювався, начебто все було нормально. Але насправді ні, не було нормально, тому що для того, щоб це все зробити, коню потрібно близько до людини підійти, тобто бути прям дуже близько. І причому самому підійти, тобто коли кінь сам підходить і заходить у цей от умовний приватний простір, який би мав бути у людини, але його немає. Так от, починаю я завжди з того, що я на моменті, коли я з конем тільки перший раз зустрічаюсь з будь-яким конем в будь-якій ситуації, я усвідомлюю, який сьогодні у мене буде приватний простір. Тому що буває по-різному. Він може бути досить маленький, досить такий е, щільний, тісний такий контакт може бути, але може бути досить великий приватний простір мій на сьогоднішній день, на цей момент, е, коли ми починаємо тільки з конем працювати. Це залежить від стану коня психологічного, якщо кінь збуджений, якщо кінь поводить себе, там, проявляє якусь агресію, або я бачу, що він мене не бачить взагалі, то я тоді намагаюся коня тримати, тобто не тримати, а показати йому свій приватний простір якомога більш великим, широким, довгим, між нами буде більша відстань. Якщо е, я бачу, що кінь не довіряє людині, що він намагається триматися якомога далі, що він ну, вибирає відійти скоріше, ніж підійти, тоді навпаки е, я можу для цього коня встановити своїм приватним простором сьогодні чи далі, ну, це буде залежати від ситуації, е, досить невеликі, невелику відстань. Але це зазвичай все одно не ближче на початку роботи, не ближче, ніж е, відстань моєї витягнутої руки е, до носа коня. Тобто до носа, до будь-якої частини коня е, має бути в процесі нашої взаємодії не ближче, ніж е, відстань моєї витягнутої руки. І це дуже важливо е, розуміти, що це має бути в будь-якій ситуації. Тобто людина, не людина, а я в даному випадку, що б я не робила, має бути так, що от ми зупиняємося в будь-який момент і між нами є відстань моєї витягнутої руки. От я усвідомила це, і потім починаю взаємодію. Наступним пунктом тут залежить від стану коня, ситуації та завдання. Так, починаємо взаємодію і буде, можливо, в процесі заняття, може навіть цей простір змінитися, але зазвичай ні. Тобто я оцінюю десь приблизно, як себе конь поводить і яке в нас є завдання на даний момент. І ми працюємо вже от з цим приватним простором. До речі, цікаво, що коні розуміють оце правило просто, ну, я не знаю, неперевершено. Якщо е, правильно коню пояснювати, що ось це ваш приватний простір, якщо ви послідовні, якщо ви дотримуєтесь цього правила постійно і ви коню пояснили, от що отут ти маєш залишатися, це буквально вистачає, ну десь, може, з середнім таким середньостатистичним конем потрібно, ну, не більше, ніж п'ять хвилин. Ну, а якщо говорити не про час, а про ці спроби коня, наприклад, до вас наблизитися, і де ви йому показуєте, він має зупинитися і залишатися, то це іноді буває один чи дві спроби, показуєш коню, і він просто одразу це все виконує. Що важливо ще пам'ятати, що ваш приватний простір, він не є тільки спереду. Тобто людина, вона знаходиться, і зона уваги частіше знаходиться спереду, але для коня це не має ніякого, ніякої різниці, чи він знаходиться ззаду вас, чи спереду, має бути ця, ця відстань така сама. Тобто, якщо ви для вас це, ви вирішили, що ця витягнута руки простір, то от він і має таким залишатися, чи ззаду кінь знаходиться, чи спереду. Тому що для коня не зрозуміло, чому, ну потім він, звісно, привчається, але спочатку коню не зрозуміло, чому от коли він підходить до вас спереду, він має тут стояти, а коли він підходить до вас ззаду, він має над, може над вами так нависнути, і якби вам все одно. Це потрібно теж е, постійно враховувати. А далі я починаю е, елементарну взаємодію е, з конем просто для того, щоб е, цей приватний простір встановити. Тобто просто ми ходимо, ми повертаємо, ми зупиняємося, ми йдемо назад, ми змінюємо, наприклад, робимо якусь таку елементарну кордову роботу, не, не на довгі корди, на короткі, тільки кроком, в один бік, в інший бік, якщо кінь це знає. І е, постійно я щось змінюю, і в процесі цієї взаємодії, навіть не зупиняючись, це теж важливо, не тільки зупинитися, там кінь навалився, да, і його посунули назад. Ні, ми прямо в процесі взаємодії, я, наприклад, йду кудись вперед, тут кінь на мене наблизився занадто близько, я не зупиняючись, це важливо теж, продовжую йти, але коня прошу поступитися і залишатися на цій відстані. Обов'язково я роблю паузи, зупиняюся і дивлюсь, чи кінь зрозумів, що маю на увазі, тому що кінь має зупинитися так само на тій відстані, яку ми встановили. Якщо маєш, ну, тобто я вже маю достатньо досвіду і вже вмію це робити швидко, то мені це, ну, десь, я кажу, п'ять-сім хвилин достатньо середньостатистичним конем, якщо це, це там не якийсь кінь, який постійно там йде через людину. Ще дуже важливо, що в цій ситуації Важливо, який кінь, який у нього стан. Тобто працювати над приватним простором бажано, коли кінь знаходиться не в високому, ну, на високому рівні стресу, тому що це буде досить незручно, некомфортно і може навіть небезпечно. Тобто бажано спочатку почекати, коли кінь заспокоїться, знайти якусь ситуацію, яка буде для нього, ну, момент якийсь, коли він достатньо спокійний, не обов'язково там сонний чи взагалі індиферентний до всього, але досить спокійний, щоб над цим працювати, особливо на початку. Так, далі я коригую відстань. Тобто, що таке коригувати відстань? Є такий тонкий момент, який досить важко передати, але на нього потрібно дуже звертати увагу. Ваш приватний простір – це як ви маєте його бачити, нібито він реальний, тобто нібито це якась, якась паркан або якесь скло, яке от є і за, за якого не можна. І коли ви коригуєте, ви не маєте йти вперед. Тобто от ви є якась точка, момент, коли кінь до вас наблизився і більше, ніж потрібно, і ви його посуваєте за допомогою своєї енергії, але не, не йдете на нього. Це дуже-дуже така тонка річ, яку я помітила, ну, вже багато років тому, і помітила, що якщо кінь порушив приватний простір людини, і вона намагається його посунути, і ще якби заходить далі, тобто вже заходить у приватний простір коня, як, як би кажучи, то це вже трошки інше, трошки інше питання, і це вже коню не так зрозуміло. Я от не знаю, як це ще більше докладно точно пояснити. Тобто ви маєте нібито залишитися на місці, посунути коня і продовжити те, що ви робили. Ну і саме, саме важливе, мабуть, найважливіше в цьому – це завжди зберігати правило умовного нуля, як в просторі, так і в, в своєму стані. Тобто, що мається на увазі? Ви маєте, коли працюєте з конем, обов'язково давати йому зворотній зв'язок. Тобто у вас якась взаємодія відбувається, потім кінь порушив ваш приватний простір, ви його посунули, кінь посунувся, він опинився на тому місці, де він має бути, щоб вас це задовольнило. І ви на якусь мить, на, можна там це буде секунда, дві, може довше, це вже залежить від ситуації, ви опиняєтесь в умовному нулі. Тобто це якийсь спокійний, розслаблений стан, який е, коню показує, що ви знаходитесь в повному спокої. Зазвичай це опущені плечі, трошки е, вниз схилена голова, це ви стоїте на, на одній нозі, інша нога розслаблена. Тобто це якась поза, яка коню транслює ваш спокійний, розслаблений, такий нульовий, скажімо, стан. Це потрібно для того, щоб кінь зрозумів, о, оце, оце момент, от, от я тут відносно людини знаходжусь на цьому відстані, і все супер, добре. Оце в цей момент цей е, кінь розуміє, що саме ви від нього е, бажаєте. Ну і ще наостанок хочу додати дуже важливе, е, це правило приватного простору, воно має відбуватися завжди. Тобто не може бути так, що ви от зараз прийшли до коня, і зараз ви працюєте над приватним простором, і все у вас супер, і ви прямо все відпрацювали, кінь дуже вас поважає, залишається, не напирає, не наступає. А потім ви взяли коня, з левади вийшли, чи з манежу вийшли, пішли собі кудись там в стайню мити коня, чи розсідлувати коня, чи навпаки сідлати коня, і він там почав теж на вас навалюватись, наступати вам на ноги, чи там ви десь там на мийці його тримаєте, він кудись впреться, чи кінь, ви стояли, його чистили, сідлали, а він почав чухати об вас свою голову. А у вас до того ви працювали над тим, що у вас приватний простір на відстані витягнутої руки, то це так не працює. Тобто тоді всі ваші, всі ваша робота, вся ваша над приватним простором геть не буде мати ніякого значення, тому що от приватний простір, він завжди отакий, який є. Ви можете його, звісно, змінити, якщо змінились ваші якісь відносини або завдання. Але якщо ви його змінили, і він став більше, наприклад, або менше, то він і має таким залишатися весь час далі, поки ви щось не зміните. Не може такого бути, щоб кінь сам вирішив, а от сьогодні щось мені подобається, там почухатись об людину. В цьому, зазвичай в такі моменти, коли я це кажу, мене запитують, так що ж тепер, я ж не можу навіть обійняти свого коня, там, дати йому почесатись об мене морду, мені так подобається, це, це якісь наші такі теплі стосунки. Ні, звісно, ви можете, але це ви самі вирішуєте, коли ви це хочете, ви підходите, ну, бачите, якщо кінь теж до вас, ну, готовий на це, на ваші там обійми і так далі. Якщо ви бачите, що, що в нього відповідний настрій, ви самі можете підійти і тоді там обійняти його, там якось з ним почати не знаю, там його чухати і робити все, що ви захочете, коли ви самі цього хочете, а не тоді, коли кінь, ну, раптом вирішив, що от зараз наступив час обійнятися, і там неважливо, що ви зараз робите, от і момент от зараз найкращий для цього. Але це має бути тільки за вашої ініціативи. І ще одне я хочу додати, дуже теж важливе, чому взагалі краще е, працювати і взаємодіяти з конем на певній відстані. Здавалося б, людям якось е, навпаки зручніше, коли наші близькі, там, друзі, родичі, там, наші собаки чи наші коти близько, близько до нас. Е, для людини це довіра, це теплі відносини і так далі. Е, з конем трошки інакша ситуація, тому що коні, вони, по-перше, вони трошки інакше виглядають в просторі, так? Ми ж такі вертикальні, коні горизонтальні. От, і тому е, вони поруч з одним, з, е, один з іншим також часто бувають близько стоять. Але для того, щоб взаємодіяти, для того, щоб обмінюватися інформацією, е, коню з людиною е, буде простіше і зручніше знаходитись на певній відстані. Тому що коні, вони спілкуються мовою тіла, і людина теж може і бажано, щоб спілкувалася конем саме мовою тіла. І наше тіло, воно від голови до п'яток, воно все інформативне, все тіло, тобто куди ми рухаємося, як ми виглядаємо, скільки ми енергії витрачаємо, куди направлена наша енергія, просимо ми піти за нами або відійти від нас. Всю цю інформацію кінь отримує в повному обсязі тільки тоді, коли він бачить повністю всю людину. Для того, щоб бачити всю людину, коню потрібно бути на якійсь певній відстані. Якщо ви е, наступний раз, коли будете поруч зі своїм конем, от візьміть коня, ви вийдете з ним кудись і просто е, уявіть, що бачить зараз кінь, е, коли ви поруч з ним, прям близько, тоді він бачить просто частину вашого плеча, там, ваше вухо, там, максимум, все, що він бачить, може там якусь руку. І має якось здогадуватися, що відбувається, що, що ви, що ви робите, що ви його, про що ви його просите. Як тільки ви відходите, ну, ви знаходитесь на певній відстані, чим далі ви відходите, тим більше інструментів у вас є у взаємодії вашій. О, саме оцей приватний простір, він вам допомагає також і е, покращити, е, покращити взаємодію з конем, тому що кінь може вас бачити, він може бачити ваші руки, плечі, ноги, куди ви рухаєтесь, як ви рухаєтесь, як ви стоїте, в якій позі, в якому стані і так далі. І це та кількість інструментів, від якої не варто відмовлятися, тому що, ну, приємно, звісно, коли кінь постійно біля вас, але це не завжди зручно і, більш того, це не завжди для коня інформативно, коли людина так близько. Ось і все.